Так, доброго вечора. Хочу показати, робота трошки просувається. Ще двигуни розбираємо. Отаке. Ось так задня рамка виходить на два болти. І з тієї сторони на два болти. Тут зараз виходить, тут зазор, так як здається, але він йде рівно з ось цією бляхою. Просто воно так зараз на камері. Але ми будемо, напевне, давати сюди бляху, щоб впиралося ось цей буртик. Так, зізаду йде. У нас ще був бункер чуть зігнутий в бік, десь вдарений був. Ще рівняли. Тут теж на два болти. Тут всередині ось ця бляха, що солома має скатуватися, була теж, впиралася в соломотряси, чуть підрубляли. Вже получився зазор десь чуть більше як пів сантиметра. Далі. Тут ось так було електродною. Ми на ходу варили, бо тоді відлітало. Вже є півавтомат, то вже попереварюється. Тут було потріскано, бо ж вдарено було. Так, зараз покажу ще модернізацію, яку ми. Тут, де був підшипник розлетений, з тієї сторони, де один,
Яблука давав Юра, син.
де був підшипник розлетений, було посадочне місце розбите. Завезли до токара, він наварив і обточив. Будемо ставили ось такі широкі від електродвигуна, але він сюди, як видно, заширокий. І в корпус не влазив. Тут було куди проточувати. Проточили, видно, де свіже, десь міліметрів 4. Стінки ще хватає, груба. І тут таку шайбу. Тут була просто шайба, а тут шайба з уступом, вона плотно забита. Буде ось так надягатися і заб'ється, і корпус, думаю, буде надійніше. Ті підшипники витримують більшу нагрузку, як той простий вузький.
А тут де два, вони були тільки то, що розбиті, а не розлетені. Посадочне місце нормальне, токар проміряв. Буде один широкий, один вузький. Так як там стояла дистанційна втулка, її викинеться, поставиться, там виходить десь 3 мм вроді шайба між підшипниками. Робимо таке усилення. Ну, я цим не займаюся, цим брат займається, то я тільки можу зазняти. Тільки деколи допомагаю. Вже почався сезон картоплі у нас. Так, заказали ножі, ланцюг, ножі. Ось це протиріжущі. Це класовський такий був стояв. Це стояли, я так поняв, оригінальні. Це джундіровський. Ми заказали. Джундіровський, все точ-точ, тільки з отвором. Бо класовський тут з півкругом, але все одинаково. Ось так він одинаковий, тільки без зрізу. Ну, його і не було, то і ми і не будемо робити. І ті великі ножі, це теж потрібно заказати на запас. Не трошки дорожчі. Ті по 180, там ті замінник дивилися 500 майже, а якісь кращі 700 з чимось.